Привіт, PlayUA! Це Олекса Мельник. Ви дивитеся новий нумограй іграшки Republique Remastered. Це вже сьома серія, і в ній я розпочинаю проходження третього епізоду. А наші нумограї виходять за підтримки партнеру HyperX, і ось як він виглядає. Словом, <clears throat> я ще трішечки почекаю, аби уточнити, чи у нас усе добре технічно, і будемо продовжувати. Нагадую, що іграшка Republique Remastered – це раніше консольний ексклюзив, а тепер... Так, тільки я чомусь не чую.
Словом, <clears throat> я ще трішечки почекаю, аби уточнити, чи у нас усе добре технічно, і будемо продовжувати. Нагадую, що іграшка Republique Remastered – це раніше консольний ексклюзив, а тепер... Так, тільки я чомусь не чую.
Словом, <clears throat> чую.
Я ще трішечки почекаю, аби уточнити, чи у нас усе добре.
Так, я отримав підтвердження, усе дійсно добре, можна продовжувати і вже переходити до проходження. Так, як бачите, гру пройдено вже майже на третину, і це є два епізоди повністю пройдені. А попереду ще три епізоди, але вийшов тільки один із них. Четвертий і п'ятий лишень готуються до виходу, і коли вийдуть, невідомо. Тобто прес-реліз був, і там щось говорилося про дати, але ці два епізоди чекають вже надто довго. А у мене вже сюжет розвивається. Ніколи не розумів, чому ці з'єднання такі довгі. Можливо, пізніше це пояснять.
Лиш не кажіть, що... Добре.
We have to get out of here. Marie's going to the surface. The outside world. Let's find a way to get up there.
Cooper here. That was quite a hairbreadth escape. I think it's fair to say the girl is on Derringer's radar now. To reach the surface, she'll need to use the service elevator. To use the service elevator, she'll need a keycard. I suggest she borrow one from one of the clueless desk jockeys downstairs. Setting a destination marker for the media offices. Good luck.
Але якось виходить дивно. Я пам'ятаю, що другий епізод закінчився тим, що я натрапив на Дерінджера, і він перепинив мені шлях. А тут виявляється, що дівчина його оминула. Мабуть, я був неуважний.
Madame Prideaux, speaker, listener, warrior, mentor. You say you were born in Marseille?
That is correct.
That's so interesting because I used to take holidays with my family in Cassis. Where in Marseille?
In the South Part, near the bay.
Ah, which bay?
I thought this was a puff piece, Miss Said.
I didn't realize asking someone where they're from was a hardball question, Miss Prideaux.
Prideaux.
Well, you would know, I guess. Let's move on.
Shall we?
Моя мета тут поруч. А тут є якісь люди, і вони в обладунках, які не дозволяють проти них застосовувати шокери.
Схоже, у цих хлопців немає нічого для мене цікавого. Ну і греці з вами. Я не можу пройти у ось ці двері, оскільки в мене Omni версії 2.0. І підозрюю, що у третьому епізоді буду прокачуватися до версії 3.0. У четвертому до версії 4, у п'ятому до версії 5.
Ray used a blue keycard to board that surface elevator.
Логічно.
If I'm to get to the surface tonight, I'll need to find a keycard like hers. Can you hack this open?
Можу. Ну, поки що початок не дуже бурхливий. Більш-менш спокійно все. Стоп, а там щось відбувається. Я туди можу спуститися сходами. І навіть спробувати щось заподіяти цим падлюкам. Ага. Так, це сканер, тут не можна пройти, можна глянути маршрут.
Remember to silence a body scanner before sending the girl through. A simple way to avoid seeing the inside of a confinement cell. Unless that's your thing.
Та, і як на погане-погане суспільство, тут дуже мирні охоронці. Ти їх шокером, ти їх перцевим балончиком, а вони тебе просто в камеру. Навіть не б'ють. Навіть не б'ють. О, оце кімната ізолятора, в якій я можу дістати трохи інформації і якихось штук, якихось речей.
Pepper spray here.
Чудово. Оуа! Чимало назбирав. Розблоковано, розблоковано. Це що? Рентген. Байдуже. Пінг за 600. О, це круто. Це що? На це поки що немає коштів. Я візьму собі оцей пінг.
Так, нагадую, в цій системі Omni, за допомогою якої я допомагаю дівчині пересуватися цим комплексом, я можу робити різні штуки. А це сервер, на якому я прокачую свої вміння, так би мовити. Ці вміння прокачуються за умовну валюту, яка нараховується за знаходження будь-якої інформації. Це книжки, статті, аудіозаписи, електронна пошта.
The ARC suits are effective in protecting their wearer against taser strikes. But their Achilles heel is their lack of face protection, which makes them vulnerable to pepper spray.
Так, тут я вже з усім розібрався. У мене є трошечки перцевого балончика, <clears throat> і я можу бути небезпечний для одного, але їх там двоє. Можна спробувати. Ага. Навіть не знаю. У мене лише один балон. Краще не марнувати його на цього призрака. Ну, от <clears throat> я зміг відволікти їх обох, так? Це заощадить мені балончик. Витрачатися на них немає сенсу, оскільки... Ага, я тільки одного відволік. Ну, добре. Тепер, як би мені потрапити сюди і сховатися?
They're right there on the attack. That was close. Let's see what he's carrying. Got it.
Таки не вдалося мені обійти без застосування балончика. Схоже, я можу пройти тут.
Так, а що то я дістав?
Skulls of the Shogun is a turn-based strategy game starring a dead samurai seeking revenge in the afterlife. The gameplay offers deep strategic choices, writing that is shockingly good, and a cool 32-bit vibe that makes you feel cool. I bet those fat cats over at 17-bit are happy. I have now purchased their game on 4 platforms, not that I'm regretting it.
Я бачу якусь книжечку, я не можу її оминути.
I'll hold on to this.
Ясно, ці двері мені недоступні.
Heading to the vent.
Все. Стоп, а ця пірамідка була схожа на прокачувальну пірамідку. Ну, нехай. Чудово. Іграшка вилетіла. Але це не біда. Не вперше. Мабуть, все ж таки, цей порт не з найкращих. В нього є певні недоліки. Ну, нічого страшного. <clears throat> Словом, третій епізод — це той самий третій епізод, лише додалися ще крутіші супротивники. В четвертій частині вони, напевно, літатимуть, а в п'ятій будуть будуть у броні, як ультрамарини, якось так, напевно. Буде видно. Та, я не припиняю проходження, зараз спробую повторити. А тим часом нагадую, що спонсор наших трансляцій, наших нумограїв, торгова марка HyperX.
Ну все, я можу продовжувати. Неприємно, коли ось начебто все добре, і в тебе комп'ютер тягне, і ти вже заплатив за цю гру, а вона не працює. І думаєш, хто винен? Кого скарати на голову за це? Броги знову при тямі. В мене більше немає заряду батареї. Сподіваюся, все спрацює. Ні, гра знову вилітає. Ну що ж, я вимушений тоді припинити, продовжу вже в наступній серії сьогодні ввечері. А поки що я вже свій підсумок про цю частину казав. Непогане продовження тої самої гри. Тільки чомусь у неї є отака неприємна особливість, як вилітати, коли ти підкрадаєшся кудись в якісь двері. Словом, у мене поки що все. На все добре, залишайтеся з нами.